Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Слава Україні, друзі, героям слава! З вами Луїші, зараз Сокіл третій. Отже, розпочався наш матч. Костянтин Абзалов зробив перший удар. А це вже перший удар! Просто таки у бою Горнік виручив свою команду. А це вже він його і не виручає. Оце так, друзі мої, в нас початок матчу. Оце так початок поєдинку вже на перший. Другого удару. Ну так, це був третій удар в рамку воріт. Перший відбив Горнік і другий відбив, а з третім вже не, не справився. Якось е, дуже розслаблено розпочав і е, Кузнєчиков, е, і ворота грає, ми вже казали, Станіслав Горнік. Ще один його сейв. Данило Сиротенко під удар. Середній вік е, Любарта двадцять один рік і чотири десятих, двадцять один і чотири роки. Ну, так само в цій самій, так би мовити, віковій категорії. Дуже класно. Це не перевірю. А ні, перевірю, просто дуже довгий розбіг у Владислава. От вам і є два нуль. І це просто знову таки дуже і дуже вдало розіграний штрафний Кирило Ілля Бабак. два нуль у нас на п'ятнадцятій хвилині. Бабак відзначається. Візаві і Сокіл. Сокіл на чужій половині паркету знаходить, як яка ж зараз комбінація пройшла. Бабак вдруге нас забиває. Дуже і дуже. Ось бачимо ми класно, класний е, пас пішов через весь майданчик. Якраз Гладун і не дограв, не дограв Богдан із виграв Атлетика Футзал Дніпровського п'ять чотири, п'ять один вигравала команда Романа Ковальчика. Класне закидання в матчі проти Харкова. А це перехоплення Гладуна, удар в дальній кут. Повз ворота йде. Завдання зараз заважати. Удар прямий. Таке враження, що якраз і в Семенка удар, а тут Шклярук вирозоду і Владислав Камець. Він е, викликаний за Ю дев'ятнадцять, увага! Дуже знову все легко виходить, дуже легко. Я не кажу, що гол ні звідки, але... Даруйте, даруйте, звичайно, Артур Хібовський, ось ми бачимо, так, він, він відкривається. Знаємо, що дуже часто і наші військові також роблять збори, тому набагато краще, якщо ці збори не робити. А що тут? А тут Кожуховського просить зараз.
Ні. Виграє Кожуховський цей двобій. Слабенький цей удар він вдарити. Не на силу. Максимчук б'є на силу. Ух. Дістається зараз Данилу Чижику. І показують, що м'яч в руку влучає. Шклярук грає проти Кожуховського. І що він робить? А він б'є повз стійку. Впродовж тридцяти секунд. Два. Він якраз, бо Максимчук все гарно помітив. І, власне, такий в атаці Сирена застає Любарт. Після першого тайму у нас в Луцьку матч. І обидва ці дабл-пенальті не забили ті гравці, які от зараз на паркеті. А це перше влучання. І зараз Чижик вже з м'ячем. Перехоплення. Гладун на ударній позиції. Удар, гол! Богдан Гладун робить те, що має робити. Е, грати. Ось ми дивимося ще раз. Е, так, над плечем все чітко. Від Чижика він втік і Кожуховського він переграв. Семенка виграє боротьбу Чижик, виходить під гострим кутом і в ближньому бою переміщуються Соколята. Не дають особливо шансів. Гладун відборовся, Мізюк, оце клас. Оце клас, оце ліворуч Максимчук, справа Семенко. Прямий удар, прямий удар і Богдан забиває. Не врятувала е, стінка, був там у ній Бабак, але можливо якраз він і дезорієнтував е, кіпера. Так, прямий удар ось цього гравця Владислава Пірвєєва, що він щойно вчудив. Навантажив він, який же ж удар вдається у відповідь Чижику. Оце так, оце так. Ось бачимо, розбігається, приймає Чижик. Ну так, там е, і, і Мізюк, і Гладун, і Максимчук. М'яч по якійсь такій цікавій траєкторії. Про, про... Після того сплеску, коли... Ух, удар, який же ж удар, який же ж м'яч вдається! Оце так, головою. Шість, Слава Ростківського, дивимося ми. Ближній кут. І Ростківський в боротьбі з Семенком. Ближній кут забиває диво в м'яч. Чи в ватерлінії, скажімо так, і те, що грати з першою Пірвєєва знаходять. Розвертається. Е, тренують підопічні Романа Ковальчика. І таке не вперше роблять, каркас влучають. Сьомим голом дуже пахло. Ух, як гарно грає. Грає в нас Артур Хібовський. Був удар, і ще, ще й Шевченко там намагався в порожнє влучити. Під пресингом не вдалося йому це робити. Отже, любі друзі,
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.